Добрий день! Сьогодні відео вирішила зняти про таку чудову квіточку. Так, саме розцвіла на вулиці. Бачите, зима і трошки обіцяють морозу. Вчора знімала про свою білу ожину на вулиці, а сьогодні вже вирішила про кімнатні. У мене ж захоплення не тільки там сад, город та ще щось, а ще ж і безліч квіточок різних кімнатних. І ось розцвіла така красота. Еухаріс, або як там ще, амазонська лілія називають його. Ну, кущик дуже молоденький, ось такий. Навмисно не перебирала той листочок. Так, стоїть, звичайно, на, на вікні. Ну, ну, а де в сільській хаті поставиш? <laughs> Ось така чудова квіточка. Ось така. Така забіжечки. Це друге цвітіння в цьому році. Влітку процвів. І оце ще раз розцвіла ця цибулинка. Ну, діло тім, що кущик в мене були кущара здоровий, я його розсадила. Ага. І ну, так, по одній цибулинці там вже ті посплавляла собі, там парочку, один ще маленький лишила. Оце така в мене амазонська лілія. А, так, ну, з чого почати? Може, порада комусь моя буде цікава. Там у ньому десь у того таке забіжки коріння. Не дуже таке прямо величезне. У мене ось тут є з гіпіаструми, так у нього гіпіаструма ось там, ну, там шестилітрові бутилки, коли там саджаєш, там п'яти, то, он, бачите, вже коріння он куди у нього. А в цього десь оце поки так коріння. І рекомендується не скільки там глибокий там горщик, якщо це рослина, наприклад, це я порівнюю для глибоких горщиків, то це рослинка таких більш широкий йому треба. Чому широкий? Ось такі діточки. Дивіться, він рік як пересаджений, цибулька відсаджена від отого куща. І оце ось пустила одну, і он, в общем, другу вже таку. На сторону отак пускає. Потім кущиться, такий кущ виходить. І це в мене ж одна стріла, да, розцвіла. А то він, він дуже, дуже симпатичний, дуже красивий, якщо кущем як починає цвісти, там не одна стріла, ну, ви уявляєте. Так, чого не зріз, не зрізала, це показую. Оце листочок відживає свій вік. Оце, в общем, старий листочок, отут самий нижній, так, боковий, вони відживають. Ця стріла розцвітеться, він знову з середини буде пускати листочки. Оце таке. Так що це вже такий листочок можна убирати. Але поки він Ще, якщо там чи маленький, чи якийсь некрасивий, щось десь пошкоджений, він виконує свою функцію, його не треба прибирати. Так, ще одне, ось там деякі, щоб нічого не подумали, о, якийсь там щось там, щось якийсь хворий. Бачите, він як росте, він в таких, в таких, як воно, таких, <laughs> як там, як його назвати, пупиришки чи як. <laughs> Колись Потап співав пиріжки, пупиришки. Ось це в таких пупиришках. Це нормально. Його, отак він росте. Оце, це нормально все. Це, це не хвороба, нічого, отак росте. Листочок він такий. А потім він такий гладкий, такий розправляється, все, все, все дуже добре. Ну і до квіточки. Ось квіточка. Ну, ну дуже ж, дуже симпатична така, гляньте яка. Досить так не, не дуже швидко він там відцвітає. Он ті ще два відцвітуться. Ну, ось така. Так, а ну дайте буду нюхати, нюхати. Так, приємний такий, приємний такий запах у нього. Так що ще вона й пахне. Так, щодо ґрунту, ще скажу. Полив. Любить вологи, щоб, щоб там, ну, щоб не засохло, не так, як деякі там у кого там стоять квіти. О, там уже що пересихають прямо. Ні. Це любить, щоб було вологе, не любить того пересихання. Ну, але ж і не було то. Ну, <laughs> прямо, знаєте, якщо там вологе, так думаєте, що заливати. Ні. Ото любить, щоб, щоб, щоб таке було. До ґрунту, я б сказала, не вибагливий. Я звичайний ґрунт, у нас це гарний чорнозем, усе розмішала із листям. Мене там таке, воно, я його ніколи не палю, там воно перегнило. І ото піддобрила. Так, ну, оце таке, так що буде розростатися. Ну, говорять, у кого там, що він встигає тричі за сезон вицвітати. Ну, в мене, у мене тричі не вицвітав, оце там влітку було, та й тут, ну, він пересаджений, вліточку там було всього одна така квіточка, ну, а це вже таку квіточку, ну, так, як зазвичай він викинув. І, ну, ну, не знаю, якщо гарний догляд, кажуть, він тричі цвіте. Ну, в мене гарний догляд, видно, не дуже такий гарний догляд. Але все рівно, раз він цвіте, значить, йому подобається. <laughs> Значить, якийсь догляд та є для нього. Ну, дуже гарно. Хто, може, думає вирощувати, хай сміло, не боїться, хай вирощує. Це дуже така, дуже така гарна квіточка. Дуже.
І така непримхлива, непримхлива зовсім там, ну, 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 мабуть, ну, мінімум догляду якого за нею. А зате вона радує якими квітами і не один раз за рік. Так що як розростається кущ, а він розростається дуже швидко. Ну, ось дивіться, це у минулому році я цибульку цю відсадила, від, ну, той кущ розсадила, точніше, то, що як він вже як з ужмом прямо великим росте, то вже порозсаджувала цей кущ, і оце там, я ж кажу, собі там оставила там декілька по одній цибулинці. І вже ось, бачите, він розрісся такий, вже розростається, точніше, вже там дві діточки пустив. І там до, до літа ще він там щось пустить. Влітку там у мене на вулиці, ну, не зовсім там на сонці, так трошечки в затінку виставляю там під кухнею у мене <laughs> вони стоять. Так що, ну, я б сказала, що йому подобається. Ну, бувало, що то слимаки під'їдають листочки, то <laughs> колись там кажу, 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 поїло там щось, ну, то, мабуть, сестрі, мабуть, своїй двоюрідній там, чи кому, я не знаю, щось віддала, а такі листочки погрижені, погрижені, ну, слимак забрався. Вона каже, ой, обріжу, то я кажу, ні-ні-ні, кажу, не, то не обрізай, поки, поки він аж не, не сам не, не, то, не зів'яне. Хай він функцію викидає, виконує свою. Ну, надіюсь, усе розказала, все показала. Може, комусь щось корисне буде.